Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Едді Хірн хоче організувати бій Наоя Іноуе, Джессі Родрігес, Сергій Богачук про поведінку Василя Ломаченка, Майк Тайсон поділився прогнозом на реванш Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія FAVBET. Екс-коуч і оглядач боксу Теді Атлас добре знайомий з культовим Майком Тайсоном. У них навіть є досвід спільної роботи. В інтерв'ю про Boxing Fans фахівець поділився своїми очікуваннями від поєдинку п'ятдесятивосьмирічної легенди хевівейту з двадцятисемирічним шоуменом Джейком Полом. Очевидно, що у Майка все гаразд, і це чудово. Бій, слухайте, це його вибір, тільки йому відомо, що він може собі дозволити за станом свого здоров'я. Очевидно, що він у доброму здоров'ї, як мінімум так вважають люди з його команди. Йому вже п'ятдесят вісім. Очевидно, що не так багато людей готові повернутися до рингу в такому віці. Але ж це не зовсім бій за правилами професійного боксу, обставини трохи інші. Міркує Атлас. Фахівець вважає, що Джейку краще не позіхати на старті бою. У стартових раундах Майк буде небезпечним. Повірте, що удар в нього все ще є. Не секрет, що удар – це та штука, яка з віком йде останньою. Тому якщо Джейк не буде обережним... Втім, все тут залежить від того, чи справді буде бій. Все залежатиме від того, чи в них немає якогось сценарію угоди. Не знаю. Якщо це не постановка для Netflix, якщо Тайсон вийде на ринг і викидатиме удари так, як він робив це раніше, якщо він зможе витримати ось так кілька раундів, ось тоді ми отримаємо реально цікавий бій, сказав Атлас. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у другій найлегшій вазі американець Джессі Родрігес планує перейти у вагову категорію до п'ятдесяти трьох цілих п'яти десятих кілограм. Це означає, що він опиниться у сусідньому дивізіоні з абсолютним чемпіоном до п'ятдесяти п'яти і трьох японцем Наою Іноуе. Такий перехід уможливлює проведення їх супербою. Про це повідомив промоутер Родрігеса Едді Хірн. Я дивлюся на Джесі і справді відчуваю, що він не затримається у п'ятдесят два і два, сказав Хірн.
Йому двадцять чотири роки, і він щойно знищив колишнього чемпіона світу Педра Гевару, який нещодавно святкував велику перемогу над Молоні в Австралії. Я впевнений, що упродовж кількох років Родрігес стане лідером pound for pound. Промоутер не виключає, що саме в цей період Родрігес зійдеться з Іноуе. На мою думку, єдине, що може перемогти Джессі, це якщо він виявиться не в своєму дивізіоні. Таке трапляється, але якщо Іноуе затримається в п'ятдесят п'ять і три, їхній поєдинок стане більш ніж реальним, і це стане бій першого та другого номера pound for pound. Просто неймовірний поєдинок. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук поділився думками про володаря титулів ай бі еф та ай бі о Василя Ломаченка. Я з ним ніколи не спілкувався, бо не знаю його. Чую, що багато хто говорить про його позицію з приводу війни і таке інше. Чесно, я не розумію його позиції, бо у твоїй країні війна. Я так розумію, що він так неоднозначно висловлюється тому, що має багато друзів і знайомих у Росії. Але це не дуже правильно. У мене теж багато знайомих та друзів із Росії, але коли в тебе така ситуація сталася, твою країну бомблять, твоїх людей вбивають, які дружні стосунки можуть бути? Треба думати реалістично, що це неадекватні речі, коли з одного боку, де були твої друзі, приходять нас вбивати, це абсолютно ненормально. Наприклад, я дуже добре спілкувався з Муратом Гассієвим, але зараз я ні з ким звідти не підтримую зв'язок, сказав Богачук. Колишній чемпіон світу у напівлегкій, другій напівлегкій та легких вагах Хорхе Лінарес дав коротке інтерв'ю американським ЗМІ. У ньому він підтвердив, що офіційно завершив професійну боксерську кар'єру, але продовжує працювати у цьому спорті. Зараз він займається управлінням та тренерською роботою, а також виступає в ролі супервайзера. Лінарес також поділився своїм прогнозом на реванш у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком, який володіє трьома чемпіонськими поясами, та колишнім чемпіоном із Великобританії Тайсоном Ф'юрі. Репортер, розкажіть вашим фанам та всім, хто стежить за вашою кар'єрою, чим ви зараз займаєтесь. Зараз пройшов майже рік після мого поєдинку з Кеттерелом у Ліверпулі. Офіційно я завершив кар'єру, але зараз у боксерському бізнесі. Можливо, одного разу люди побачать мене у виставковому поєдинку. Наперед ти ніколи не знаєш, але я намагаюся бути активним у боксі і зараз займаюся багатьма речами. У мене зал у Майамі, я менеджер, я маю кілька боксерів і я працюю тренером. Зараз я працюю з Крістофером Діасом. сьомого грудня він б'ється в Пуерто-Ріко за два титули. Я радий це робити, і в той же час я працюю з дабл ю бі ей як супервайзер організації. Я дуже зайнятий, я це люблю. Я намагаюся заповнювати весь свій час, тому що коли я маю час, я знову думаю про своє повернення в ринг. Мені це не потрібно. Мені не треба більше битися, мені не треба більше показувати людям, хто я є.
Я зробив свою спадщину, я зробив собі ім'я і радий тим речам, які я зараз роблю. Репортер. Реванш Ф'юрі та Усика відбудеться у грудні. Що має зробити Ф'юрі, щоб поквитатися за свою поразку? Я за Усика сто відсотків. Я бачив, як вони виходили віч-на-віч минулого разу, і Ф'юрі виглядав трохи наляканим. Я думаю, що цей бій може закінчитися чудовим нокаутом у виконанні Усика. Я так вважаю, можливо, у п'ятому чи шостому раунді. Давайте подивимося. Я в передчутті перегляду цього бою. Ну і на завершення, колишній абсолютний чемпіон світу, культовий Майк Тайсон, поділився думкою з приводу реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. За словами американця, представник України є найкращим боксером дивізіону на даний момент. Зараз Усик найкращий супертяж у світі, але я буду підтримувати в реванші Ф'юрі. Я хочу його перемоги, тому що я фанат Ф'юрі, тому що його батько надав йому моє ім'я. Я не кину його зараз. Наводить слова Тайсона Daily Mail. Нагадаю, що реванш Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня в Ріяді, Саудівська Аравія. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.